Від цієї книжки. І ілюстрації такі файні. І дуже мені це подобається. Гарний шрифт, гарний папір, красиво все оформлене. Саме різдвяний настрій, мужицький ангел. Я буду додавати, мабуть, варто додати до цього стріму QR-коди якимось чином. Але я не уявляю, як це зробити. Коляда, хрест і півмісяць, Модест Левицький. Друзі, ну, це просто щось неможливе. А ще я зрозуміла, що я знаю 2-3 колядки і все. Бо тут уже так вхопила оченятками трошечки там сям і зрозуміла, що я цих колядок взагалі не знаю. Це така... Це треба виправляти, друзі. Одним словом, що це треба виправляти, треба пошукати, вивчити ці колядки і бути в темі. <laughs> Різдво вже за місяць, і ми маємо знати наших письменників, які писали дивовижні оповідання. Маємо знати нашу культуру колядки, маємо знати різні наші з вами традиції, які складаються щодо Різдва. Ну, про 12 страв всі знають, але що вони означають? Наша кутя на Різдво. Той самий павук, той самий дідух. От що вони означали для нас, для наших прабабусь, прадідусів, бо бабусі і дідусі вже росли без цього. Це вже пра. Треба туди аж шукати. Дуже мені цікаво. Ви знаєте, це дивишся як на казку, а потім мурашить від того, що розумієш, що а люди так жили. Це їх реальність. Реальність наших родичів, які вже пішли. От, але це їх реальність, і вони так жили, це для них були звичайні речі. Тож, друзі, видавництво «Віват», Харків. Хто ще не придбав, різдвяна класика. Ось такий здоровезний талмуд.
Рекомендую. Прям рекомендую і сподіваюся, що вам зайде. Інночка, привіт! Я нині вже завершую стрім. Ой-ой-ой, у нас зараз тривога і вам, мабуть, чутно. Ну, я до вікна не підійду, щоб показати, друзі. Я маю бути в безпечному місці. Отже, всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. Замовляйте «Різдвяна класика» видавництво «Віват», підтримуйте наших харків'ян. Взагалі, хоча б добрим словом, хоча б, ну, я не знаю, ось іще раз QR-коди, де можна їх оповідання. Скануйте і слухайте. QR-код. Збережіть собі на телефончики, скануйте і слухайте уривки з цієї книги, таким чином підтримуючи наші українські видання. Ось таким чином. Друзі, маю <laughs> завершувати стрім, бо треба йти в безпечне місце. Всім дякую за увагу. Дякую за вашу підтримку. Мирного неба та Божих благословінь. До наступних стрімів. Па-па!